Доброго дня, шановні. Ну, ми всі бачили це інтерв'ю, якщо так можна назвати, де Льоша Арестович, в народі просто Люся, начавив себе якоїсь ФСБшної хуйні під керівництвом такої ж самої ФСБшної консерви Собчак. Ну, всі розуміють, що ця гнида — це виключно ФСБшний проект, який їздить по світу та під прикриттям опозиційного якогось діяча бере інтерв'ю з всього лайна, що підтримує Москву та агресію її проти всього світу. Тут вже не йдеться про агресію проти України. Ми бачимо і Грузію, ми бачимо і Сирію, ми бачимо Молдову, ми бачимо весь світ. Тобто Росія воює своїми терористичними методами по всьому світу. Так ось, ближче до Льоші Арестовича. Першого, другого разу, коли воно з себе щось там начавило, було набагато більше запитань щодо коментарів і так далі. Зараз їх набагато менше, і це дуже гарна новина, тому що популярність цього виродка падає в Україні і дедалі менше українців дивляться це ФСБшне лайно. Все, що він заявив, це просто держзрада, просто от 111 стаття Карного кодексу України, держзрада з пожиттєвим терміном. Тобто він там і областя України віддає, він там Крим віддає, він там з Владимиром Владимировичем, блядь, суспільний молебен за терористами, квіти <laughs> до пам'ятнику терористів. Ну, тобто піздець. Ну, здивувало навіть не те. Його Собчак питає, що ви змінили позицію, він у вас був там тряпичною куклею і так далі на початку у 22-му році, а зараз він такий прагматичний лідер. І Арестович каже: ну тоді ж, блядь, мене бомбили, я ж тоді сидів в Києві. Саме тому, блядь, тоді Путін був хуйовий. А тепер мене вже не бомблять, я вже відскочив. Тепер Путін вже піздатий. Тобто, ви розумієте, людина, блядь, навіть на підсвідомості взагалі не асоціює себе з Україною та українцями. Тобто, коли Льоші було хуйово, Путін був поганий. Коли Льоші хорошо, то і Путін вже не поганий. Я взагалі дивуюся, хто там ще дивиться да лайкає оце лайно, блядь. Але він настільки, блядь, не структурний, його немає. Тобто він в прямому ефірі каже, що поки мені на голову падали бомби, Путін був хіровий. Так, Льоша, блядь, і зараз падають на українців бомби в більшому об'ємі, коли ти там сидів, набагато більшому. І навіть зараз вмирають українці. І ти вже такий раз відповз на 2 метри від України, і вже тобі Путін гарний.
Тому тут жодних не може бути коментарів. Це злочинець, злочинець, який буде відповідати. В будь-якому випадку буде відповідати. Він вже веде себе як Ківа, тобто повністю виправдовує всі злочини Путіна, повністю підтримує терористів, повністю робить все, щоб Путіна чули як політика, не як терориста, а як політика. Тобто, давайте услышим Москву. Ну, от в цьому ракурсі було все інтерв'ю. Тому це мілка ФСБшна шістка, яка не приїде в Україну за жодних обставин, як і Шарій. А я нагадаю, Льоша Арестович по вказівці Єрмака та по проханню Єрмака до Козака очолив той проєкт, який мав вести Шарій. Тобто об'єднати на території України всю ту пиздоту недобитків, бля, всю ту гидоту, яка зараз жде отих ждунів. І привести оту всю нечистоти до влади. І я впевнений, що як і Шарій обісрався і не захотів політику повертатися в Україну, займатися в Україні українською політикою. Так і оця йобань ФСБшна має таку ж саму політичну долю. Це політичний труп, який не має жодних, жодних перспектив в Україні. Така сама херня, він там споминав Залужного, там споминав в інтерв'ю Мураєва. Все це збиті льотчики. І я казав, кажу і буду казати, якщо до влади прийду я та патріоти України, ми приймемо нові закони, будемо судити всю владу за 30 років, і якщо буде доведена вина, це буде смертна кара, однозначно. І ви розумієте, що ще півроку чи рік тому оця потвора сиділа в офісі президента під керівництвом Єрмака. Тобто це думки Єрмака, це людина Єрмака, це думки Татарова. Тобто зараз отой п'ятий відділ ФСБ в офісі президента і далі працює. Саме тому я кажу, що жодних перемовин з покидьками, жодних якихось перевиборів оцього лайна не має бути. Якщо ми хочемо врятувати Україну, вся влада за 30 років має відповідати. Все, крапка.